Львівські травматологи виконали операцію фехтувальнику, який отримав перелом під час змагань. Коли бронзовий рапір України Ростислав Грецик представляв нашу країну на міжнародних змаганнях з фехтування в Єгипті, суперник вцілив у руку спортсмену. В результаті перелом п'ясткової кістки правої руки. Лікуватися фехтувальник приїхав додому. Проте, якби йому наклали гіпс, рапіру до рук він зміг би взяти в кращому випадку через півроку. Тому медики першого медоб'єднання Львова вдались до хірургічного втручання.
Оперативний метод лікування дає змогу ідеально співставити кісткові відламки. Також за допомогою цього ми маємо змогу стабільно їх зафіксувати спеціальними титановими імплантами, а саме пластиною і гвинтами. І це, в свою чергу, дає змогу в перші години після операції почати реабілітацію, почати рухове відновлення кисті і не допустити м'язевої атрофії, і не допустити так званої тугорухомості в суглобах кисті. Я так думаю, що десь з 3-4 тижня після операції ми дамо шанс пацієнту повернутися до тренувань.